Де придбати косметику SHEGLAM в Україні? Оригінал за найвигіднішими цінами. Зараз все розкажу, покажу, а ще зроблю огляд на ось таку помаду SHEGLAM. Помада в мене в відтінку Rule Breaker. Буду відкривати та все вам розповідати. Так, одразу кажу, де я це замовляла. Ось тут це посилання на їх інстаграм-магазин. Там і так дуже вигідні ціни, але для вас в мене є подарунок, і це мій промокод Машуня. З цим промокодом ви можете отримати, наприклад, ось цю помаду не за 549 гривень, а за 449 гривень, і ще зі знижкою можете отримати контурінг та рум'яна. А ще з моїм промокодом доставка від 1000 гривень безкоштовно. Дивимося, який в неї дизайн. Я знаю, що він буде просто unreal. Ну да. Да? Дуже класний дизайн, мені подобається. Що там по відтіночку, тому що змиваємо мою помаду. На моїх губах нічого немає. Угу. Дуже приємна, така кремова дуже. Запах малини, от дійсно реальної малини. Клас! Girls, це просто вау! Ви подивіться. Гарно, дуже гарно. Колір мені нібито пасує. Приємна, не липка. Мені здається, візуально вона мені трошечки збільшила губи навіть. Ну, подивіться. Знаєте, як я пропоную нам зробити? Стерти її і нанести зовсім трошечки, тому що зараз я нанесла її як звичайну помаду. Так. Ось такими рухами буду. Ось так це виглядає, і знаєте, мені так навіть більше подобається, начебто трошки легше вона виглядає, не так блискучо і яскраво. Цій помаді блиску я ставлю 100%, 10 з 10, дівчата, замовляємо, так ще я вам такий подарунок у вигляді знижки видала, тому залишилися в мене найпопулярніші продукти від цього бренду: рум'яна, контурінг, на що першим мені зробити огляд. Дякую вам за перегляд, зберігайте це відео, ставте лайк, цьомки-бомки, па-па!